Тіла трьох людей дістали з-під завалів на вулиці Стуса в Тернополі. Це матір і двоє її дітей віком 5 та 1,5 років, розповів Суспільному начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. За його словами, сім'ю упізнав чоловік. Кількість загиблих від ракетної атаки в місті зросла до 31 людини. Серед них шестеро дітей. Рятувальники продовжують розбирати завали. Позмінно працюють близько 180 рятувальників з 9 регіонів України.
Ми коли спілкуємося з нашими пожежниками, вони завжди кажуть, що найтяжче в нашій роботі – це коли помирають діти. Епіцентр був вибуху, і конструкції склалися в певному місці, і саме дуже тяжко до них дібратися. В основному зараз, бачите, всі зусилля були спрямовані на те, щоб дібратися до цих участків. Ви бачили, що першу добу ми майже не виявляли тіл загиблих, а зараз добираємося вже потихеньку все нижче і нижче. Ми залучаємо наших собак, намагаємося з допомогою них проводити пошукові роботи.
До будинку люди продовжують приносити іграшки, квіти та лампадки. Підтримувати родичів загиблих і помолитися над тілами приходять священники. Серед них Дмитро Онуфрик.
Приходять цілу ніч, вони приходять, приносять любові і
Каже, його знайомі загинули в будинку на вулиці 15 квітня.
мені здається, якийсь обов'язок бути тут і молитися. Кожен дивився в ті завали з якоюсь надією, звичайно, але наше серце всіх разом болить, бо то є спільне горе.
Третю добу поблизу зруйнованого будинку стоїть Ігор Черепанський. Каже, досі не знайшли його прабабусю.
Сусідів, от дітей з мамою фактично годину назад вже дістали, а вони десь приблизно локаційно поруч знаходяться. Година-дві часу, то я маю надію, що доберуться до того місця, де була бабуся. Розбирають завали іменно з її квартири. Там я вже і бачу і холодильник з квартири, і певні речі, умивальник викинули тільки що. Ну, десь вона там. Єдине, що прошу, щоб хоча б було що впізнати і що поховати.
Рятувальні роботи ускладнив дощ і туман.
Погодні умови утруднюють роботу, але наші рятувальники, незважаючи ні на що, продовжують роботу і роблять усе для того, щоб знайти всіх потерпілих.
З-під завалів рятувальники дістали кішку. Її власниця Олена розповідає, жили на першому поверсі. Коли росіяни вдарили по будинку, евакуйовувалися через вікно. Каже, встигла забрати двох шиншил і кошеня, а кішка злякалася та втекла.
Минулої ночі казали рятувальники, що щось вибігало. Ми жили на першому поверсі. Щось сіреньке вибігало і забігло назад. Ось, звати її Мілка, їй 4 роки майже. Ми її взяли, коли почалась війна. Я попросила хлопців, можливо, бачили, можливо, вона вибігала. Бо там, в принципі, квартира, як вони кажуть, ціла. От, і вони залізли і знайшли її біля її тарілочки. Знайшли живу.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.